Язиками молоти кожен може, кожен може розказувати якісь там дуже позитивні речі, ті, які хочуть чути виборці, українці, але насправді ця влада, вона показала свою абсолютне безсилля в усіх напрямках, внутрішній політиці, в зовнішній політиці, в веденні війни і таке інше. Тобто сьогодні ми вважаємо, що криза в парламенті, вона просто є шаленою, і єдиний вихід з цієї кризи – це є чергове перезавантаження влади і дострокові вибори українського парламенту, але за новим законом про вибори, як обіцяли вони ж давно розказували про те, що буде пропорційна система за відкритими списками і буде вдосконалення українського виборчого законодавства. Але ми не бачимо жодного проекту закону від представників влади. Тобто ми розуміємо, що вони цього не хочуть, бо їм, як і колишній владі Януковича, є вигідно проводити вибори за так званою мажоритарно-пропорційною системою, тому що це є система, яка допомагає олігархам, які сьогодні утримують ці політичні партії, які є в парламенті, залишатися при владі. Ми бачимо, що ця влада, ну, абсолютно бездарно веде зовнішню політику, і всі ті обіцянки, які були дані, такі голослівні, на яких вони піарилися, вони призвели в нікуди. І розуміємо, що дострокові вибори парламенту – це є, ну, найкращий вихід. Взагалі не треба боятися ніколи виборів, якщо влада не виконує своїх обіцянок. Більше того, якщо тільки, ну, товариство, ви чуєте, що влада розказує, що, мовляв, а хто прийде, чи прийде хтось кращий за нас, ось ми є такі незамінимі, от ми є такі хороші, як тільки чиновник чи депутат починає розказувати, що кращого за мене немає, то їх зразу потрібно міняти. Тому що для, наприклад, депутата стимулом роботи в тому числі є те, що за його публічною діяльністю слідкує виборець, і у випадку, якщо він працює неправильно або не в інтересах громади, то виборець може його змінити. От «Свобода» завжди декларувала, що треба закон про відкликання депутатів, прозору, просту процедуру відкликання. Має бути закон про відкликання чиновників. Ви знаєте, що «Свобода» завжди в частині судової реформи вимагала процедуру відкликання суддів, обрання і відкликання суддів. Ну і звісно, що в тому самому контексті має таке появитися якось і бути проголосованим і ухваленим закон про імпічмент президента. Тому що, ви розумієте, якщо чи президент, чи депутат, чи суддя, чи чиновник, він відчуває себе безкарним, він відчуває, що його якийсь начальник призначив, і він тільки його може звільнити, а громада на це не впливає, то він буде чинити корупцію, буде чинити зловживання. І от все те, що говорить теперішня влада, всі їхні дії, що вони ніби це пов'язують з боротьбою з корупцією, ну воно до того нічого немає.